Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Ми знову з вами зустрілися на нашому чарівному занятті. Діти, а яка в нас зараз пора року? Зима. Так, молодці, діти. А що взимку відбувається? Так, дмухає холодний морозний вітер. Так, а ще що? Іде сніг, розумнички. А ще наші річки, озера, ставки вкриті кригою. Так, і дуже на вулиці холодно. А особливо кому холодно? Діти, як ви гадаєте? Так, звісно, нашим пташечкам дуже-дуже холодно і голодно. Вони і мерзнуть, і голодають. Але щоб цього не трапилося, ми з вами допоможемо нашим пташкам. Так, діти? Так, розумнички. А що ж ми зробимо для них? Так, ми їм винесемо на вулицю крихти хліба, сальце винесемо дрібненько порізане, тільки не солоне для наших синичок, так? Так, малята. Але спочатку послухайте віршик. Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Молодці, малята! А ми з вами зробимо ліплення. Крихти хліба. Для цього нам потрібна клейоночка, ось така тарілочка, шматок великий пластиліну. Якого кольору, діти? Так, білого, молодці, як наш сніг білий, тому що крихти хліба теж будуть білі, молодці. А ще нам потрібні серветочки для того, щоб витерти ручки після нашої праці. Але нам перед цим треба зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики гарно, вправно працювали. Налаштовуйтеся і повторюйте, будь ласочка, за мною. Ось цей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик матуся, а мізинчик пальчик я. Ось така моя сім'я. Кулачки зробили. Молодці, малята. Приступаємо, діти, до нашого ліплення. Беремо пластилін, Великий шматочок. А якого кольору пластилін? Так, білого, розумнички. І методом відщіпування будемо відщіпувати ніби наші крихти хліба. Беремо три пальчики ось отак разом і відщіпуємо ось такими рухами. І складаємо на нашу тарілочку ось такі крихітки хліба. Так, розумнички ж які. Молодці, малята, всі виконуємо разом зі мною. Діти, ось подивіться, які ми крихти хліба з вами зробили з пластиліну. Так, а з якого кольору пластиліну ми робили ці крихти хліба? Так, з білого. Ми зробили ці крихітки хліба, щоб нагодувати кого? Пташок наших. Так, розумнички які. Малята, ось такі крихітки хліба у нас з вами вийшли. На все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!